Ковальське ремесло відоме людям з глибокої давнини. Це один з найстаріших способів обробки металу. Виготовляли з нього як предмети побуту – лопати, коси, цвяхи, серпи, так і зброю, і обладунки. Найбільш відомим давньоруським обладунком була кольчуга. Наразі коростенці мають змогу побачити на власні очі, якою саме вона була. У приміщенні читального залу міської бібліотеки імені Миколи Островського у рамках арт-проекту «З любов'ю у серці до краю мого» проводиться виставка кольчуг древлянських воїнів.
Козаки, які сьогодні вийшли,
Автор цих робіт – коростенець Олег Раїлко, який вже дуже багато років займається улюбленою справою, а вона дійсно є нелегкою.
то кажуть, защита дійсно для того, щоб виготовити кольчугу, наприклад, йому потрібно порядка 2, а то й 3 місяців. Списи, там, наприклад, крім списи, там і щити виготовляються булави різного роду. От. Скажу, що це дуже кропітка робота.
Козаки громадської організації «Козацтво Запорозьке», до якого входить і сам майстер, намагаються допомогти другу. Хто може, дістає і приносить метал, дріт, які потрібні для виготовлення робіт. У автора такі оригінальні роботи найчастіше замовляють в музеї та для сцен реконструкції історичних подій. Леонід Дем'янчук пояснив, що у кольчугах є свої яскраво виражені відмінності. Це залежить від того, кому вона призначена – князю чи простому воїну.
Це костюм княжеського роду. Від простого костюму відлічається от оргамі, защита повністю друга йде. Як то кажуть, защита дійсно для того, щоб можна було вижити воїну в битві. Це і спис, топор. Кстати, цьому топору порядка, тут навіть є і з якого він часу був виготовлений і зберігся у чудовому стані, знайшли наші козаки, які сьогодні виставили на цю виставку.
Виготовлялися різні атрибути для того, щоб можна було в бою відрізнити князя від інших воїнів. Головний з них – роги. До речі, вага усього обладунку 35 кг, а представлений княжий щит, на якому зображений вовк, має свій девіз «Двічі не вмирати».
Такої сіточки металеві.
Виставка кольчуг проводиться за ініціативи громадської організації «Древляни 21 століття». Вона буде тривати до 30 травня. Усі бажаючі матимуть змогу побачити представлені роботи щоденно, окрім понеділка, з 9 до 18 години.